Радо вітаю всіх на моєму каналі. Візьміть користь, щедро насипайте вподобайками і коментарями, запитуйте, з радістю відповідаю. Сонечко так гарно заходить, а я вирішила показати свою роботу. Сьогодні продрачила всі е, рядочки, що посходили. І мої малята вже потрошечки набирають силу. Але бур'янці малята також щіточкою ростуть. І оце я їх, оцю щіточку порушила, але не всю. Ще шматок там залишився, тому що посіяла там моркву е, і пастернак е, в переміжку, і воно не посходило. Хто зна, що буду далі робити, поки ще не вирішила, но не видно зовсім. А так, зелень різна, гарбузи зовсім голонасінні не посходили, один виліз. Підписуйтесь на мій канал. Дякую за увагу. До зустрічі!